Від генерала до солдата. Такий зворотній шлях здолав 47-річний генерал-майор В'ячеслав Савченко. 3 роки він очолював управління СБУ на Херсонщині. Коли почалась війна на Сході, поривався до війська, але його не брали. За те, що служив за часів Януковича, його люстрували і спровадили на пенсію. Та він все одно поїхав на передову, хай навіть звичайним рядовим. І з чим повернувся з фронту, Ірина Заїка далі.
Любой дурак может пройти от солдата до генерала. <laughs> Вот от генерала до солдата. Вот тут драйв, вот тут действительно интересно.
Цей драйв 47-річний В'ячеслав Савченко перевірив на собі. 28 років чоловік служив у СБУ, навіть очолював управління Херсонської області. А від початку окупації Криму поривався до війська, та його не пускали. А у жовтні 2014-го генерал-майор втрапив під люстрацію.
3,5 года я был <clears throat> начальником Херсонского управления. По закону год и более, кто находился при Януковиче в должности, там, от замначальника управления выше, они автоматически подпадают, без разговоров.
Від справ офіцера відсторонили. Тоді Савченко написав рапорт про вихід на пенсію і знову почав шукати змоги поїхати на фронт. Та виявилося, що люстрованому генералові це зробити непросто.
Для того, чтобы меня призвать как генерала, мне, соответственно, нужно дать какую-то должность. По закону о люстрации я 10 лет не имею права занимать этих должностей.
Тоді генерал вирішив поїхати в зону АТО в складі батальйону спецпризначення звичайним інспектором патрульної служби.
Мы вообще старались не афишировать мое звание. То есть мне было бы морально, гораздо было бы морально проще, если бы я попал в коллектив, где вообще никто не знал бы моего прошлого.
Чекати на свого солдата вдома лишилися дружина та троє дітей.
Я не могла же его привязать к своей юбке. А кто же будет Родину защищать? А кто, если не он?
На сході спочатку на Луганщині, а потім під Маріуполем, інспектор патрульної служби Савченко пильнував громадську безпеку та охороняв стратегічні об'єкти.
Заступая там на охрану этого железнодорожного моста стратегического, да, утром, когда ты его сдаешь, ты понимаешь, что ты сделал маленькое, очень маленькое, но реальное дело, да, реальное дело. Ты готов был здесь вот умереть, потому что тебя здесь поставили, это приказ.
Спершу побратими навіть не здогадувалися, що служать пліч-опліч з генералом. Дізнавшись, дуже здивувалися.
Условия несения службы были нелегкими. Он вместе со всеми ребятами, сержантами, вместе снес службу одинаково, наравне.
Відслужив із батальйоном «Миколаїв» у зоні АТО Савченко дві ротації. Це 67 днів. Вояка нагородили відзнакою за оборону Маріуполя.
В линейке моих наград, если честно, она не самая, наверное, весомая. То есть есть ордена, есть государственные награды, которые указами президента вручались. Но внутренне она мне очень дорога.
Нині В'ячеслав уже вдома. На пенсії поринув у спортивні та творчі проекти. Проте, каже, стати до служби в разі чого готовий.
Тут у меня тоже все разложено. Вы говорите, готов? Готов, 10 минут на сборы.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».